Треба подивитися, як зимують наша бджілка, бо передають тиждень морозів. Ти теж прийшов подивитися, як зимують моя бджілка?
Не, ти мені вот эти покажи.
Зараз покажу.
Те не.
Оба! Ну, трохи вологи, бачиш. Зовсім трошки. Ну от сидять, як сиділи з краю, так і сидять. Італьянка.
Жмень.
Кордован, жменька кордована. Ну нічого, зато не бачиш, навіть не рухаються.
Ну тут хоч 4 рамки. Який-то клуб можна создать.
Вот смотри. Нормальный клуб, что сидят, мед с этого края, с этого. Они вообще еще не двигались никуда.
Бач.
Давай теплушку глянем.
Та не надо теплушку.
Та я хочу глянуть. Я підписникам показую цю теплушку, показую, як бджоли зимують з теплушкою.
Гамно. Це з піддувайлом відкритим, да?
Да, тут все відкрито.
А де пчоли?
Але ну вон сидять внизу. Вони просто низько сидять. О. Внизу, не зверху, а внизу сидять. Але бачиш, вон за заставною волога, не вистачає вентиляції.
Тут і должна бути волога.
Так ні, вон на дні, бачиш? Всіх вітаю на сімейній пасіці Яценка. Батя побачив, що я йду на пасіку, хотів подивитися, чи живі відводки слабенькі. Ну, ось. Ну, вони тут по-різному сидять, є такі, що прям слабі-слабі, вони просто до самої гори піднялись. А є, зараз покажу, от, наприклад, ось бачите, як сидять. Тихенько, спокійненько. Четверта лінія бакфаста, 800. Гарна бджолка, сидить тихенько, підмора ще мінімум. Ці теплушки, що я вам завжди показував, там все в порядку. Бджолка ще з самого низу сидить, все супер. Але вже другий раз відкривати не буду, то я баті показував вам сусідню відкрию, теж слаба. Подивитись, як вони тут сидять спокійненько.
Це ось за завтрашнього дня прийдуть сильні морози. Але вони, бачите, сидять, не рухаються. Повні рамки меду. Бджола ще зими не відчувала, хоча холодні дні були. Так. Кордован. Ну, ці зимують суперово. Сів такий клуб маленький. Вони як сіли спочатку, так і сидять. Нікуди не рухаються. Подивимося, що воно буде після морозів. Ну, ця сім'я гарненько. Зараз подивлюсь, видно чи не видно. Да, це такий самий більш-менш кордован з трьох. Все добре, все добре, поки зимуємо. Чекаємо морозів. Ось за ці слабкі відводки батя каже, що вони можуть не перезимувати. О, бачите, як другий раз відкрив, вони розлізлись. Так, давайте подивимося цей відводочок. Ага, цей все. -1. Закриваємо, обсипався він. Дуже слабкий був, обсипався, в общем. Є один. Давайте тоді подивимося ще. Ось тут у мене відводок. Так, тут все добре. Причому, що гарненько бджілка сидить, нікуди не рухається. Так, воно ще відводки. Так. Оп. Так, ті, що сіли посередині під верхом. Але поки наче все добре. Поки що. Так, ось цей дадан. Такий в мене більш-менш сильний. Ну да, тут все добре. Коли сім'ї нормальні, то і зимувати Легко. Прогулявся трошки по пасіці. В принципі, як було, так і є. Один відводок слабкий, один із трьох самих слабких не зміг перезимувати, пропав, але ви ж бачили, там бджоли взагалі було мінімум, тому до цього треба відноситись, ну, нормально. Як попрацював, як підготував, так вони і зимують. Так, наче я і корпусні подивився, і вон ще треба закрити кришку даданів, трохи глянув. Як ото малі клуби були, так вони і сиділи. Підмору поки що мало, але насправді головний іспит попереду, бо це зараз буде кінець січня, передають сильні морози до мінус 20 цілий тиждень. Ну і лютий місяць він сам по собі самий небезпечний через те, що в вуликах вже може з'являтися розплід, і якщо б'ють сильні морози, сім'ї пропадають. Не знаю, яка буде далі зима, але сподіваюся, що сильно довго морозити не буде. Але вже як буде, так і є. Ось цей відводочок пропав. Тут така сімейка, бачите, вони нормально зимують. Сидять собі там, гудуть щось не сильне, але вони всі, всі гудуть. Ось цей відводок, що батя каже, що він не перезимує. Я з ним, в принципі, згоден, але що поробиш. Опа. Вон, бачите, вони сидять, під самий верх забились. Сім'ї вони в мене такі. Давайте відкрию, покажу. Цей вулик у мене взагалі в кочівлю не їздив. Ну тут бджілка внизу сидить, ви нічого не побачите. Низько сидить, воно починає вилазити, будемо закривати, щоб не турбувати. Поки бджоли гудуть. Гудуть. Ці 2 дні, поки я на пасіці, погода жахлива, йде дощ. Думаю, поки дощу нема, піду, зніму невеличке відео для порівняння, що було до морозів і що буде після морозів. Ось і подивимося. Це була пасіка Яценка. Всім дякую за перегляд. Хто додивився відео до кінця, не забуваємо вподобаєчку. До зустрічі!